Пам'ятні дошки трьом полеглим воїнам відкрили у Коломиї. Усі вони розміщені на фасаді філії номер десять Коломийського ліцею номер дев'ять, бо саме тут навчалися захисники Олег Анатійчук, Ігор Христан та Андрій Чернецький.
Меморіальні дошки трьом захисникам, які віддали своє життя за Україну, встановили у Коломиї. Їх розмістили на стіні рідної школи для полеглих військових філії номер десять Коломийського ліцею номер дев'ять. Олег Анатійчук, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, кулеметник стрілецького батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Він загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання на Донеччині. Ігор Христан, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, старший стрілець гірсько-штурмової роти сто дев'ятого окремого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Він загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання на Донеччині. Андрій Чернецький, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, водій третього відділення третього взводу оперативного призначення роти оперативного призначення стрілецького батальйону п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана. Загинув під час артилерійського обстрілу на Донеччині у липні дві тисячі двадцять третього року.